Оце мій будинок. Європеєць Яценко Антон говорив, що вставив вікна пластикові в під'їзді безкоштовно. Ну ми з власних коштів громадян ОСББ будинку вставляли вікна. Хоч він обіцяв, що вікна будуть безкоштовно, років 5 обіцяв. От такий політик на Уманщині, що обіцяє, що вставив вікна, а люди за свої гроші в під'їзді вставляють пластикові вікна, і він же не виконує своїх зобов'язань перед виборами. Перед виборами співаків привезли: Оля Полякову, Вінніка, Віталька, Бікбоса. По суті, багато те, що хочуть люди, не виконує. Оце люди вставляли пластикові вікна за свої кошти. Яценко нам не помагав, хоч обіцяв безкоштовно вставити пластикові вікна. Оце вікна ми вставляли, отаке вікно на гроші кріпосних і феодалів нашого будинку. А Яценко нам їх безплатно обіцяв вставити, а не вставив.